чотирнадцятого лютого у Полтавському РАЦСі одружилися Марина і Євгеній.
Ми тепер сім'я Мусієнків.
Євгеній – військовослужбовець, служить у десантно-штурмових військах.
Ну, ми познайомилися ще в школі, з першого класу ми навчалися в школі разом. О, потім наші дороги розійшлися на двадцять, на двадцять років.
Симпатія між людьми була ще зі шкільних років, розповів наречений.
Были симпатии, ну то есть, ну, никто об этом четко,
Були симпатії, але ніхто про це
Ніхто нікому
громко,
голосно не говорив.
нічого не казав.
ясно не заявлял об этом. Може, на почу... э, ощущении старых э, симпатий, ну то есть, воно с большей силой все, ну, вспыхнуло, то есть, и крайний итог мы здесь.
Можливо, на підґрунті старих почуттів, симпатії, воно усе з більшою силою спалахнуло, і як результат ми тут.
Ну, це було дитяче ще шкільне, оце, знаєте, почуття таке.
Ну, а потім, коли перший раз зустрілися, це вже був сентябрь місяць, ну, тоді вже ми поняли, ну, що ми друг без друга не можемо.
Після закінчення школи Марина та Євгеній не бачились. Спілкування відновили уже як чоловік служив у лавах Зе Ес У.
Була спільна група однокласників, от, і він написав, що треба зустрітися класом, бо можуть вбити раніше часу.
Ну,
І я вирішила, думаю, як це так його уб'ють, а я йому навіть нічого не написала.
у мене було бойове травмування, я перебував на Западній Україні.
Я йому подзвонила, написала.
Так, написала. Ми почали спілкуватися, і я з першої розмови сказав, ну, то, що ти будеш моєю дружиною.
Пропозицію Євгеній зробив у січні дві тисячі двадцять п'ятого, а одружитися пара вирішила через місяць, у День Святого Валентина.
День влюбленных, ну, то есть, и показать всем, что,
День закоханих – показати всім, що, незважаючи на час, є почуття.
несмотря на время, то есть, э, чувства есть, и, ну, то есть, как-то так, ну, то есть, да.
Навіть під час війни є час для почуттів.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.